Всем привет! Выбрались мы на копчик. Хожу по такому я городику. Красивий, ровненький. Хлопці вже тут ходили. Там ціла банда за горбом ходить. Настюха і ще троє хлопців. Ну там стерня така, що ходити невозможно. Тут на цій хаті я знаходив імперію, каніну здоровенну. Зараз біжу, і в мене вже находочка є. Маленька, но така, як я люблю. Пломбочка. Щось там написано. Тільки непонятно що. Ну, пломбочка — це всегда интересно. Правда, дуже мало інформації по пломбам. Не можу ніяку літературу таку знайти, щоб там часто вбиваєш, даже хто там производитель, хто написаний. Но ніякої інформації в інтернеті нема. Може, в когось є якісь джерела, скиньте ссылочки в коментарях, де що по пломбочкам можна подивитися. Що, находочка, отлично. Все, продолжаем. Так, короче, звуть мене мої розбійники вже до машини. Я тут кружочок навертаю, дивіться. І монетосик. Оп, советик, не, да, советик. Копеечка. Поздня. Ладно. Сейчас наверну кружочок і буду йти, переїжджати буду. Не хочуть вони находки находить, хочуть кататися. Переїхали ми на новий городик. Тут толпень. Там Настюха. Щось ковиряється. Що там, монітос? Що? Херня якась, каже. Зараз будемо лупашить. Була тут у нас пуговка, Настюха класно знайшла, потім ключик от часов красивий і ще всяку фігню. Советики були. Імперія не помню. Серебруху, да, Саня дернув вроде?
Где тут?
Да. Так що будемо ходити. Царьок чи совет, не помниш?
Не помню.
Не помне. Походимо, подивимося. Переїхали ми на друге поле маленьке, а тут така стерня, дуже хреново ходить. Були тут хороші находочки, но поки нічого. Дуже хреново між стерньою цією з кукурузи. Тут то бур'ян, то ще щось. Ну, по бур'яну ми надьоргали тут. Подивимося, може, зараз щось вискочить. Що було? Настюха Ніколаївську копеечку знайшла. О.
Так, 1915. Жалко, що не 17. Все, находочка, отлично. Продолжаем. Так, не успела Настюха одійти. Оце твоя ямка, да, предыдущая?
Да.
О, диви. І рядом двушечка Николаевська. Копейка, а там двушка. Так, шурфить надо.
Да, по-любому.
<laughs> Так, сейчас глянем, який год. Непонятно. Ну ладно, отлично. Настюха жгет. На. Итак, включився, поки Настюха копа. Так, раз ямка, два ямка, три. Ждем-с.
Ждем. Вот как включаешься, так фигня какая.
<laughs> Хламець, да? Сейчас подивимось.
Хотя, да.
Похоже, щось кругле, да? Офигеть. <laughs> Нормально полосой.
2 копейки.
Двушка?
Да.
Ще одна двушка. Нормально. Блін, може реально трошки шурфануть, слышишь? Три монети в кучі. Нормально так. Пойдет. Так, покрутимся. Не? Не. Ходимо тут, бродим з Настюхою, тут якась яма. Думали, типу, може якийсь шурф, ну може хазяїн камінь вигорнув, тому що гляньте рядом, що. <laughs> Монітос прям зверху. Залипший якийсь страшний. Ну, зверху. Щось на деньгу похоже. Щас помию, подивимося. Да, це у нас деньга. Не видно ні года нічого, залипша страшно, ну я ззаді поняв, що це деньга. Ой. Нічого, нормально, пойдет. І ось спереді тут видно, що де. Ну, короче, деньга це. Хоч царьок, хоч один мені попався сьогодні. Переїхали ми опять з Настюхою на нове поле. Тут опять переорано. В тому году ми два білона знайшли. Ось прямо тут я точку поставив. Десь, ну, плюс-мінус пару метрів. Один був. І оту сторонки другий. Зараз будемо опять вихажувати. Я вже знайшов колечко якесь, ну, розпределительне з каніни, железяку. Кераміка є, кирпичі, совєтські хати ранні. Так що побродимо. Що там?
Щось Настюха цвітне.
Фігня.
Фігня?
Та от это так.
Железяка кована?
Ні.
А що?
Чи глечик, чи що?
І звенить?
Ні, ну, железо.
А, з цього. А, ну, ще й з рисунком. Та не ж яке железо, це цей.
Не железо.
Алюміній, типу, якийсь, то з кроваті оті такі головою були красиві всякі. Коротше, хламидник. Ладно, походимо. Підбираємося ми вже домой. Вискочили на таке поле провірить. Гляньте, який місяць здоровенний. Просто капець. Такий величезний. Вчора було затемнення часткове. Гляньте, які склончики тут. Красотіще яка. Зараз трошки побігаємо і будемо їхати додому. Якщо щось знайдемо, буду включатися.